От такий у них customer service, такий цікавий. Клієнт завжди не правий. Тобто ти маєш його якось, коли він до тебе передбачає якісь негаразди, значить, все його заспокоїти, що навіть не переживайте, ми все тут якби тримаємо на контролі. Коли щось вилазить, вони на тебе наїжджають. От. І коли ти їм пояснюєш: "Чувак, я тебе питав", в їхній логіці такого нема. Що клієнт тобі доводить якісь логічні доводи, ну, висловлює і питає: "Чувак, чому так? Чому у вас, ну, мікросхеми пропаяні іншим чином? Ну, прошивка у вас якась лєва. Бревна звонков, як китайська прошивка в Nokia N95, да? От таке от саме. Ну, коротше, ладно. Ага, і тут вітерець, я просто думаю вже, де би так сховатися, щоб було і річку видно, і без вітру було. Одним словом. Так. Ну давайте я тут музичку включу вам якусь. Покажу вам Ottawa River. Чи це Rideau Channel, я не знаю. Це он музей. Вон там музей. А Mint Yard. А це вже, напевно. Дубові дерев'яні ворота, ці брама, ці створи, вони з дерева. Ну, це капець, що вам сказати. Вони дерев'яні, дерев'яні. Оці от штуки. Оці от створи дерев'яні. Ну, я думав, що будуть з нержавійки, як в Лондоні, ну ладно. Коротше кажучи, виїхав я з Едмонстона, проїхав я дуже спокійно, нормально я проїхав до Монреаля. Якби в мене не був заряджений телефон, проїхати мости, ну, не просто, ви знаєте, хто там був. Всі там крутились. Ну, добре, що вийшло, добре, що добре. От. І <laughs> там є містечко Дорвел, я попросив того кадра лапоухого, щоб він мені забронював готель в Дорвелі, в Comfort Inn. Ну, ясно, що там це не дешево, скажімо так, десь там 160 доларів готель коштує. Хтось їздив там, ночував в загашниках якихось. Ну, я просто вже не став шукати загашників. У мене машина, у мене прицеп, я думаю, буду їздити зараз по якимось мотелям. Я приїхав в готель, де нормальний великий паркінг. От. Так, готель Comfort Inn в місті Дорвал біля Монреаля. Швиденько подивимося, які ремонти, що в них тут. Такі шпалери.
Там якийсь дефект трошки є. Ну, от такі ванніки китайські, як я колись збирав. Так, душова кабіна скляна з Home Depot. Ну нічого, нормально. Тут вже мої речі там. Їжа. Так, тут картина, бра. Таке крісло. Там є холодильник, microwave і кофемашина, кавомашина. Я вже язик заплітикається. Хто придумав цю розв'язку через мости, через цей Saint Lawrence River? Не знаю, хто що курив, але таке щось набудували. Добре, що є GPS, якщо не знаєш, я думаю, що ти ніколи там не приїдеш з першого разу. Народ навіть стоїть на розвилках, втикає, напевно, в GPS або ще куди-то. Ну, добре, доїхав. Все, телек є, їда є. Буду відпочивати. Переночував я в Дорвелі, приїхав я в Монреаль, переночував в Дорвелі. І коли я поставив GPS на адресу на Оттаву, на U-Haul офіс, де скидати машину, бо не всі U-Haul офіси приймають лафет, треба в певних тільки. Мені лишалось до Оттави 120 кілометрів. Здається, чи 107, 120 десь. Я <laughs> відчув, я не знаю, після того, як я приїхав в Монреаль, напевно, вже я відчув якесь таке, не то що полегшення, а я вже відчув, що я приїхав. <laughs> І якось так стало, я вже навіть, то коли ти їдеш, дивишся, скільки кілометрів, скільки там чого там, ну, ти там рахуєш. А тут, коли вже перед Оттавою залишається 120 кілометрів, я дивлюсь просто там час від часу, що я їду прямо по хайвею. І я вже перестав дивитись на цей кілометраж, у мене вже якесь таке було відчуття, що я вже приїхав, я вже вдома. От. Ну, приїхав я, скинув свій U-Haul. От, і дуже добре, що був Діма, приїхав, поміг мені скинути мої речі в basement. І моє оце, як сказати, моя подорож закінчилась, скажімо так. Здав я U-Haul, в принципі, і на тому діло закінчилось. Ми потім з ним сходили отут по цих місцях погуляли, походили, подивились. От. Ще були ми на двох рибалках. Ще одне відео я вже виклав, друге я вже змонтував, так само викладу, напевно, після цього відео, щоб не було рибалки самі. От. Ну і отаким от чином я опинився тут.
Я дуже надіюсь, що. Да, я тоді зніму окуляри. Я дуже надіюсь, що це все було недаром. Але я вам скажу таку річ, що навіть якщо щось тут не виходить, навіть якщо я бачу, що мені не заходить це місто чи ще щось, Нью-Брансвік там, де там? Там Гатіно, отам він. Білки іншого кольору, у нас бурундуки тільки. І можна в будь-який момент спакувати U-Haul або там викинути половину речей, взяти прицеп і вернутись в Монктон. Це не проблема абсолютно. Я вам так скажу. Бюджет. Взагалі, так, зараз я трошки підніму тут. Значить, взагалі, вартість переїзду. Значить, коли я рахував, мені перший раз порахували 970 доларів до Оттави з Монктона, з Мейн-стріт там є офіс. Коли другий раз порахували з Mountain Road, біля руського магазину, там є так само, то мені порахували щось там 1090 доларів. Залежить там щось від день від день, там на яких, ну, якісь там них вартість чогось там впливає. Може, бензин який в баку. От, і я вже думаю так, я візьму страхівку повну на цей, на truck і на прицеп. Думаю, якщо, не дай Бог, щось станеться, щоб я ще потім не був відповідальний за ті машини, за той прицеп, вкрадуть, <laughs> десь відріжуть, чи відвалиться по дорозі, там ще щось. Ну там такий прицеп, що там нічого не відвалиться. Там так закручується болт і все, там такий hitch, що капець. Там можна, не знаю, тіліпати, напевно, боком його тягнути по хайвею. От. Коротше, це все коштувало 1200 я заплатив. І вони мені потім ще 100 баксів я заплатив, типу як authorization debit, якщо я привезу їм бензину менше, ніж півбаку. Вони стягнули ж там 40 баксів за бензин. Коротше кажучи, виходить, сам U-Haul, сам переїзд, ну, переїзд, сам именно транспорт 1200 доларів. Можна було б обійтись десь 1000. От. Два рази ночував, один раз 140 доларів, другий раз 160, здається. Оце Comfort Inn. От. І виходить от така от арифметика. По приїзду сюди отримав цей OHIP зразу. От, і отримав Трошки була неприємність з тим, що на Вензу тут треба було робити inspection. Ну, як неприємність, я знав. Мені казали, що там в мене був inspection до жовтня. В жовтні мав би зробити в Нью-Брансвіку. Думаю, для чого буду робити, я вже зроблю в Оттаві. От, ну, треба було, напевно, робити в Нью-Брансвіку, там було б дешевше, хоча ціни одні ті самі. Ну, довелось міняти всі тормозні диски, колодки і ще cable там, коротше. Трошки попандосик по грошах, але ну що, прийшлось би його платити. Тобто вони мені її, ну, якби зробили тут, в Canadian Tire. От. І потім десь вони зробили помилку в цьому, в VIN number і. І я їздив, коли брати номера на машину, то вони мене звернули, я їздив ще раз, мені Canadian Tire переробляв ці, ну, бумажки, ці талони, в якому там все це написано. Та й таке. В принципі, все зроблено, машина на онтарійських номерах, я маю отавську прописку. <laughs> От. OHIP. Ну, поїхав в банк, в RBC заїхав, сказав, що поміняв адресу, щоб вони там мені не слали там в разі чого нічого туди. Та й треба поміняти ще адресу на eBay і на Амазоні. В принципі, все. Якщо я буду щось замовляти, щоб я не замовив, воно не поїхало в Нью-Брансвік. Отаке. В принципі, отакий вам переїзд. Все дуже просто. Якщо ви переїжджаєте з Альберти, наприклад, в Нью-Брансвік, або з Сіднея <laughs> в Альберту, це буде веселіше, це буде довше, далі. От, і це буде дорожче, напевно. Я не знаю, бо треба буде ночувати кілька разів. А тут я ночував два рази, і то треба було так робити. Підготувати всі речі і зранку взяти ще колегу, щоб загрузити скоренько і виїхати на Фредік зранку. Оце от я вам раджу, якщо будете їхати, виїхати на Фредік зранку, щоб ви приїхали десь в Едмонстон, або, ну, хоча б не в кінці дня, бо в мене там, я продавав ще ліжко з матрасом, і там люди прийшли після п'ятої роботи, після п'ятої години в кінці роботи, щоб забрати, і в мене, виходить, я їх чекав. Плюс мені треба було ще здати квартиру. Ну, там багато організаційних питань по залишанню самого Монктона було. Ну, от, і Так вийшло, що я виїхав в 8 годині. Треба було виїжджати десь, ну так, щоб в Едмонстоні ночувати, десь, щоб ви в Едмонстоні були десь година шоста. Ви там візьмете готель, відпочинете, душик приймете, там все, щось поїсти можна. І зранку, тоді з самого ранку виїжджаєш, і тоді, напевно, ти встигаєш, бо тут так само не завжди вам получиться, не завжди вам получиться здати U-Haul, тому що вони працюють там до 8, а ви якщо приїдете пізно, там в 12, ну ви десь його маєте тримати, вам треба десь ночувати і U-Haul цей тримати. Тому я вирішив другий раз заночувати в цьому, в Дорвелі, щоб приїхати в Оттаву зранку. І все. Така логіка була. Так. Отут ми з вами гуляємо. Одним словом, я в Оттаві. Тут от ми гуляємо, я вам показую краси. Отут вітру нема. Осінь гарна, бачите, золота. Канал з рибами, зі всіма ділами. От. Ну і тут от можна погуляти. Я, в принципі, вийшов на прогулку. Можна. Раніше я гуляв там в Монктоні навколо Джон Лейк, тепер біля Парламент Холу. <laughs> Capital Commission. Construction. Постійно всюди щось будують. І таке враження, що вони якби мають нескінченні бюджети, тому що, ну, от мій Діма каже, що вони постійно будують і вони постійно продовжують. Вони все ніяк не можуть здати. Вони, видно, люблять цей процес, знаєте. Їм головне не результат, а процес. І виходить, що вони будують, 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 будують. І ніяк не можуть зупинитися. Я кажу, в Нью-Брансвіку там дороги робили, то до листопада і потім все. Ні, тут вони будують, будують і будують. Так. Друзі, я буду з вами, напевно, прогулку. От. Ще планую там дещо вам розказати, наприклад, свої перші якісь враження від самого міста. Ну, що я про це думаю, тому що в мене вже є там певні відчуття. Трафік, машини льотають, пробок нема. Є тільки на великих хайвеях якісь такі тянучки, а так я вам скажу, що п'ята година, четверта чи зранку виїжджаєш з району, фу, 417, так, все льотає. Там, якщо от я, наприклад, зранку приїжджав сюди в сервіс номера брати, ну я поїхав десь в 9 годині.
Ну, я нормально заїхав, там 6 кілометрів я заїхав за там 12 хвилин чи за скільки. Ну, там світлофори і все. Я об'їхав, спустився в паркінг. Там було більше питань знайти вільний паркінг, тому що він був весь зайнятий. Такі от справи. Все, не буду затягувати, то відео виходить довгим, бо я тут ще з думками збираюсь, може, його поділю на дві частини, не знаю. От, ну, подивимося. Поки що всім па-па. От, побажайте мені успіхів на новому місці. І ще мені подобаються тут люди. Вони носять пальто, підбори. Вони виглядають як європейці. Тобто, ну, навіть чорні тут ходять жінки, вони всі на шпильках. Ну, круто. Ладно, всім па-па. Поки що ми з вами не прощаємося, поки що на цьому закінчимо. Всім па-па, до побачення.